Доброго ранку всім. Махай привітик. Привітик махай. Що то таке за такі комедії? Розказуй, як ти спала підписникам. Кажи, не дуже. Мамі, мамі. Чувпеться, як коник. Та? Сплакувала щось. Що тобі бракувало? М?
Тата.
Дядя бракувало тобі?
Та.
<laughs> Вже завтра поїдемо до дядя.
Та.
Ну, а привіт, помахай, сонечку. Ти ж гарна, чемна дівчинка. Та? Йдемо зараз до бабусі.
Ні.
В тебе все ні. В тебе все ні. Ти така солодка вреднулька.
Даді.
Мила солодка вреднулька. Отак, така вреднулька ти.
Та.
Та, та.
Мамі, ма.
Ой, о, так, так, так ти робиш. <laughs> Ну, пом...
Мамі, ма.
А на що ти так робиш? На що ти такі збитки робиш?
Мамі, мамі.
<laughs> Я знаю, що ти це спеціально робиш, я то все знаю. Ну, махай привітик, бо йдемо зараз до Богданчика і до баби. Махай. Махаєш чи ні?
Ні.
Підписники, гарна дівчинка, гарна.
Ні.
Гарна, все, вже помахала. Гарна дівчинка.
Всім доброго ранку з чарівних Карпат. На годиннику вісім сорок п'ять. Богданчик мій ще так солодко спить. Я тихенько вийшла на балкон. Одною рукою тримаюся за підвіконник по третій поверх, а я висоти, ох, як боюся. О, що тут у нас по погоді? Погода міняється, бо я вже від шостої години не сплю. То бачу, сонечко то виходить, то заходить. Е, п'ятнадцять градусів тепла, але так трошки прохолодненько, хоча на день заказують двадцять один. Не знаю, що там у нас в планах. Богданчик дуже вчора просив, щоб завести його. Він любить на квадроциклах кататися, то не знаю, що там вони рішать. Буде видно по погоді, не знаю. Зараз йдемо снідати, а далі буде видно. Всім бажаю гарного дня, легкого продуктивного тижня і, головне, тихого, мирного і спокійного. І вже собі набирають їсти. Доброго ранку. Доброго ранку. А та киця зразу до бабусі побігла, заскучала за бабусею. Що тут у нас, Богданчик? Все, що хочеш, є, так? Угу. О, Зараз щось будемо вибирати. І будемо снідати, так, Таська? Так, що буде гамати Христинка?
Добрий ранок, друзі. Прийшов Романович до мене в кімнату, каже, не помагає той укол, далі спина болить, подивіться, розкирочки, але далі береться за роботу. Може, треба лежати відпочивати, ні? Або до лікарні їхати.
Відпочинок ніс не дасть, воно має і так пустити. Я не знаю, чого воно не пускає.
Вчора з татом казали, що вже трава заросла, що треба йти покосити. І тато вже інструмент підготовлює.
Треба візок ще брати або тачку велику. А він вистрілив, колесо вистрілило.
Зараз ще під, підвезу. А, в тачці?
Тачці велике, велике вистрілило колесо.
Що ти? Що ти гавкаєш?
А може вона спущеним волоче, бо там вже і камери не, немає, нічого немає.
Добре, я йду каву доп'ю і буду косити.
Ти йди привози той візок, якщо хочеш.
Поснідали, вийшли вже на двір, на дворі вже тепліше, так? І що ми будемо робити? Будемо з гірки спускатися. Іди, йди, йди, там бабуся зараз буде тебе чекати. Йди, давай, спускайся. Бабуся тебе буде підтримувати, бо тут така гірка трошки така крутенька. Давай. Ой, Христусику, тут мокро, шептася. Бачиш, мокро. Ага, зараз буде, будуть шортики мокрі. Давай почекаємо, коли сонечко зараз пригріє і вона висохне, тоді будемо спускатися. Добре? Добренько, то давай виходь назад. А ти тут не зійдеш. Тут хіба баба тобі поможе, так? Давай бабуся допоможе, давай. Христинка прийшла ще на таку гойдалку, ще на такі не гойдалася. Гарно? І показує, що вона хоче високо-високо, так? Хочеш високо? Добре, але ти добре тримайся. Так, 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 тримайся вис... гарненько. Бабуся буде високо.
А, дівчата мої вже ранковою зарядкою займаються.
Хотіла поспускатися, там ще мокро на тій гірці.
Ну, то чекайте рано.
То походила собі в той, той будиночок, там такі сходи низенькі, то вона собі туди-сюди, туди-сюди.
А, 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 господиня, люди, як то вже господиня, як її треба пильнувати.
Де ти є?
То вже такий живчик, що то просто капець. Секунда нині влупилася там в скляні двері при вході в ресторан. Вони, звичайно, такі чистесенькі, що таке враження, що там нічого нема. І вона біжить зі всієї дурі. Я кричу: Христинка, чекай, я в кінці коридору, а бух! Як вона не, не влупилась носом ще чимось, ну вона впала аж, ну бо бігла, вона не то, що йшла, а бігла.
Але, коротше, але обійшлося.
Прийшов мені помощник. Друзі, я вже його трошки накосив, але я сьогодні трошки хворий. І не даю ради, а він має здорові ноги і ходить. Як виходить?
Мусить дуже легко. Травою пахне і ще й раночок. Ще є багато сили. Мусить получати.
О, поки ранок, доти треба косити. Ми переволікали, ось, друзі, все. В одну сторону, зараз будемо заволікати в другу сторону. І так воно буде потихеньку ранок буде. А поки є здоров'я, зранку треба працювати.
Вона вже повна може бути.
В обід треба, вона мокра може.
Я, бо я так знаю.
Та оставляй, мокра може бути, викидай.
Вже, вже мені здається, повна, ну.
Викидай, бо вона може бути сьогодні, вона не є, може, аж така повна, але сьогодні дуже мокро.
Ну.
А наш ти туди і волочиш, легше занести бачок.
Ну, що ми
А тут зараз натрусиш. Та є по-любому, бачиш, вона стає, воно мокра.
зразу зберу.
Коли суха, то воно набиває повний бачок.
Я, може, то мені здалося, що воно лишає.
О. Ні, ні, воно оставляє, бо воно там осталося, бачиш, в проході остається. Дивися, то теж є зелена маса.
Ну.
Воно важке. А якби воно було сухеньке, то воно ще би більше трамбувало. А як буде, так буде. О, ось тут можеш почати трошки. Я, правда, казав, командувати не треба, треба працювати. Вже якась забавочка пішла всередину. Христинчина.
Що ти робиш? Буданчика стріляєш?
Покажи мамі, як ти лайки показуєш.
Клас, лайк, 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 лайк. А куди Буданчик зараз їде? На квадроцикла? На...
Я.
Ти ні. Ти ні. На якому Буданчик буде їхати квадроциклі? Ні, не на Віу-Віу, на великому.
Я.
Ти на, на Віу-Віу, але ти не будеш, бо ти ще маленька. А Буданчик буде на великому квадроциклі, так?
Я.
<laughs> Ти, нам, ти маленька, ще так, ти ще маленька.
Да.
<laughs> О, радості, радості. <laughs> Ота, отак, отак, потовчи Буданчика.
Христуся, ти маєш нині подружку, так? Маєш подружку, дівчинку? Тобі так цікавіше. Самі не цікаво їй скакати. Вона любить з кимось. Так, дівчинка високо і Христинка високо. Ай, молодець, ай, молодець. Христинка наскакалася, тепер тільки ходить попиває. А Богданчик, а Богданчик на що чекає?
На квадроциклі.
Ну, на квадроциклі.
Не можемо дочекати, ще годину тому е, мали бути.
Та зараз приїдуть, приїдуть хлопці.
Там якісь люди перед нами запізнилися, відповідно, вже воно змістилося.
Може, зараз там дуже не гасай, помаленьку.
Гасати буду, баба, на дибки ставати. Буду максималку вижимати і на дибки буду так їхати.
Христинку заколисали, Володя з Христинкою, Богданчик поїхав кататись на квадроциклах, а ми з мамою прийшли обідати, так? Ну, пані Марія собі,
Так, вода так витягнула, що вже добре смакче. Смокче, подивіться, який бограч апетитний, і ще до бограчу.
ну, то така мисочка велика, то гостра, та, то будьте обережні, та.
Ще якась приправка, напевно, гостра така. Гостра приправка.
То, то я думаю, що ви, а, а ви ще собі м'ясе замовили, я думаю, що ви то не подужаєте.
Я думаю, буде на вечір не прийду. О, файно, подивись, скільки м'яса.
Може. Ну, Богдасику, розказуй, як враження на квадроциклах кататись.
Все дуже файно.
Файно сам їздив.
Так.
Каже, що найкращий раз. Будь та подивися в камеру. <laughs> Що там шукаєш? Ми прийшли обідати.
Та дивлюся.
Що, що?
Дивлюся, як
Де... А, фотки маєш? Скинь мені.
О, ми вже з татом повиставляли стовби. Все по одному рівню і будемо варити арматури між тим, між ними. Бо минулого разу виставили опалубку і не дуже було зручно. Правда, тату?
Можна арматури брати.
В опалубці всередині не дуже було зручно, але щось намічається знов дощик, так якби. Може, ще трошки встигнемо зробити. Будемо брати арматури і будемо варили. О.
Треба було брати самокатика з дому. Не може відійти. Стоїть якоїсь лялі самокатик, і вона хоче їхати, і все. Але це є лялі, ляля вийде і скаже, де мій самокатик, і буде плакати так, як ти. Так? Не бери, птасічка, йдемо погуляємо. Ходи.
Христинка, ну зараз поїдеш разом з тим самокатом.
Ходи, це лялі самокат. Хочеться, хочеться. Ти вдома маєш таких два.
Завтра вже будеш на тому самокаті брити скільки захочеш.
Завтра будеш вдома вже їздити.
Не можна. То для великої лялі. Ну бач, де руль вищий від тебе.
Заледве забрала ту цюпочку від того самокату. Хоче вона їхати і все. Мусила щось обіцяти. Йдемо на лялі, подивимося. Там в сусідньому готелі, о, там є багато лялів. Зараз підемо подивимося. Ой, а я вже нині так викупалася. То в джакузі, то в басейні. Кажу до Іринки, я вже так викисла, що нині вже, напевно, не захочу купатися. То вже так останній день. Правда, Христусику? А ти ще будеш купатися сьогодні?
Ні.
Тоже вже не будеш?
Ні.
Не буде. Що лялі там? Грають в футбола, так? Грають в футбола лялі, так? Хоче до них. Ой, і тут є такий великий майданчик. То не туди, птася, то не в ту сторону. Тут треба йти туди. Йдемо в іншу сторону. Так, давай ручку, бабусі, йдемо? Ходи, ходи йдемо. Давай.
До лялів хочеш?
То.
Чого?
Ще трошечки процесу. Каже Романович, що тільки половину зробили, його не задовільняє, бо вже вечір.
Зразу за...
Кажу, та ще не вечір, ще встигнемо, може, доробити. <laughs>
Може встигнемо, може і не встигнемо.
Так. Але вже трошки налаштувалися, то йде вже чуть-чуть швидше. Головне, що дощ нас не вигнав.
О, сонце зайшло, дуже добре стало.
<laughs>
А то в щиток світло і варити нема як.
Я хотіла дитина лабубу, бо всі дівчатка мають, старші їй не дають.
А вона так хотіла полюбити.
А, а вона їх так любила. Я кажу, добре, що я твою, твою взяла, так кинула на всяк випадок. Але вона любить нею бавитися. То нам, дорослим, вона може страшна. Діти не бачать ні- нічого страшного. Для дітей то прекрасно. Так? П'ята година, а ми ще за п'ять десята. Ми ще з Буданчиком купаємося. Вже всі люди якраз повиходили, що де ти там? Бодя ще якісь фінти робимо. Да? Ох, як гарно пливе. Ой, ще мене пів десята, ні, по дев'ятій було, що на мову, мама, ну ходи ще купатися. То ми ще трошки побули в джакузі і трошки ще охолодились в басейні, освіжились, поплавали і йдемо спати.